Шенджинь ввечері, коли ми приїхали тільки сюди, оцих пальм не було і відповідно менше людей. Сьогодні друге листопада, сьогодні були на ранах Едгун, але люди купаються, ще відпочивають. Щоб ви розуміли, що місто Шенджин це вже навіть зимою багато людей, бачите, багато машин, які приїжджають в свою нерухомість, яку купили біля моря, і біля моря відпочивають. Вон навіть Ваня, який хотів продати квартиру, але каже, це треба сильно його попросити, щоб квартиру купили. Він зараз ремонт переробляє, збільшує кімнати, от, не хоче продавати. От, тому що все ж таки, як можна? До моря приїхати можна, а як від моря уїхати, це складно. Ну, підписуйтесь на канал, більше інформації, кому потрібна нерухомість, квартири біля моря, готелі, хто хоче подорожувати, екскурсійні поїздки, тури по Албанії. От.